Escape на максимальній комплектації на майданчику AutoPOINT. Давайте ж його заведемо. Як ви могли зрозуміти, друзі, на автомобілі присутній дистанційний запуск і відкриття багажника. Дивіться, оп! Кнопочку нажали, і він відкрився. Навіть до автомобіля не треба йти. Місткий багажничок в гарному стані, коврик присутній. Тут у нас докаточка, інструмент присутній. Докатка, до речі, ні разу не використовувалася. Присутній прикурювач на 12 вольт, камера заднього огляду також у нас є. Це у нас комплектація SEL, EcoBoost, повний привод, парктроніки. Це все про цей автомобіль. Уявімо собі ситуацію. Йдемо ми, там ключ десь у нас в сумці, десь він там. Дуже важко його дістати. У нас є два виходи з цієї ситуації. Або доступ до автомобіля за паролем, або ж безключовий доступ. Він, до речі, у нас сенсорний. Шкіряне мультикермо з управлінням, адаптивним круїз-контролем, бортовий комп'ютер. Тут є просто всі асистенти, які можна було запихнути в цей автомобіль. Це в нас утримання в полосі, датчик сліпих зон, датчик зіткнення, адаптивний круїз-контроль. Є просто все. Максимальна мультимедіа також встановлена на даному автомобілі з під'єднанням Apple CarPlay та Android Auto, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь на три положення, система старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, TSC-датчик, електроручник, два підстаканнички. Все дуже класно, красиво та акуратно виглядає. Автозатемнення зеркала, місткий бардачок. Це в нас страховочка. І вона в нас дійсна до 25.08.25 року. Це дуже-дуже добре. До речі, бардачок у нас місткий, непоганий. Шкіряні сидіння в гарному стані, як ви можете бачити, у нас вони не зацарапані, тут у нас не продавлене нічого, зручна підтримка з боку. Дуже класний стан автомобіля. Літня гума з гарним протектором. І погляньте тільки на цей салончик. Він на шкіряний, в гарному стані, встановлений комплект Ева килимків на автомобілі. Дуже зручно тут позаду, багато місця, присутні дефектори обдуву задніх пасажирів, шкіряні вставочки для наших локтів. І також присутній у нас такий підлокітничок з двома підстаканечками. Блін, салон тут дуже в гарному стані. Айсофікси присутні. На автомобілі також у нас встановлена лінзована класна оптика, морда перетягнута в бронеплівку, туманочки, денні ходові вогні, хромові накладочки, дуже класно стильово виглядає. Присутні також у нас датчик світла та дощу, камера асистентів, дуже класний автомобіль. Також він у нас повністю обслужений. Ходова обслужена, нюансів по ній немає, нічого не стукає. Навіть комплект ГРМ мінявся в нас 5 тисяч тому і щойно замінені мастила та фільтра в двигуні. Ну що ж, друзі, якщо вам також сподобався цей чудовий кросовер, то запрошуємо за його оглядом та тест-драйв до нас на майданчик AutoPOINT. Він буде чекати саме на тебе. Знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19.